Небезпека боягузтва, прищеплення боягузтва нашим підопічним полягає в тому, що ми пробуджуємо в них правдиве самопізнання з подальшим каяттям і покорою. Коли людина по-справжньому стає в правді перед собою, то бачить, бачить свої слабкості, бачить схильності, які має до того чи іншого гріха. Бо кожен з нас має свою слабкість, з якою часом важко боротися. Ніхто з нас не має такого самого букету спокус. Комусь легко дається одне, але друге важко, а комусь навпаки. Комусь важко боротися з нечистотою, комусь важко боротися з осудом, комусь важко боротися з критикою. А хтось не має проблем з тим, щоб говорити добре про людей, він не осуджує. Хтось інший не має проблем з нечистотою.